Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як зробити оснастку швидкозмінну для скользящих поплавочків. Це підійде для того, щоб міняти швидко або метод ловлі, або поплавки на водоймі без таких довгих і нудних перев'язувань. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні вертлюжки з карабіном, бажано найменший розмір, і нам потрібні ось такі стопорки. 5 гривень в будь-якому рибальському магазині. Ну і, звісно, щоб поплавочок був ось таким, щоб він був скользящим. Ось так виглядає карабін. Бляха-муха. В стандартному вигляді, не думаю, нічого це нового не дасть і не покаже. Що нам потрібно зробити? Для початку нам потрібно його роз'єднати, тому що він трошечки буде перероблений у нас. Ми його, можна сказати, розбираємо і робимо авторську зборочку. Ось так ми його роз'єднали на такі от невеличкі дві маленькі детальки. Далі, що ми робимо? Беремо стопорка і будемо продівати його на нашу оснастку. І роблю я це для того, наприклад, в себе, тому що ось я роблю це на фідері. Це канал називається Проста рибалка. Чому вона проста? У мене є три вудилища. Ну, зараз. Ну, чотири спінінг ще на хижу рибу. Так от, часто приходиться ловити, наприклад, на донку, часом на поплавок, як дозволяє водойма. І от з фідера, у мене фідер майже 4 метри, я полюбляю зробити поплавочним вудилище. Да, роблю ось такий злочин, роблю з фідера поплавочку. Ну, він прекрасно справляється, карасиків ловить на ура із поплавочком непогано, і мені непогано їм ловити. І я задовбався перев'язувати оснастки, постійно то чіпляти поплавок, то знов чіпляти оснастку для кормачків. І хочеться чогось універсального, щоб і то, і то. І в голові я в себе придумав таку оснастку. Так ось, беремо стопорочок, продіваємо його. Далі беремо ось цю детальку, ось цей вертлюжок, також продіваємо його на шнур. Ось таким чином. І далі у нас іде наступний стопорок. Продіваємо його, і фактично вже оснастка наша готова. Все, ось. Далі, що стається нам доробити, це беремо Карабін сам, його нам потрібно вчепити на поплавець. Так, не так то й просто, зараз поколдуємо трошки. Ну як просто. Оказалось просто. І по факту все. Оснастка у нас готова. Єдине, що потрібно врахувати, це те, що сам карабінчик, він вже має вагу при огрузі поплавка. Це потрібно буде враховувати. Далі все дуже просто. Вчепили, закрили. Все. Все в нас тримається. І тримається воно доволі гарно. Глибина регулюється, поплавочок стоїть нормально, це вже перевірено. Хочемо змінити метод ловлі, наприклад, вчепити на фідер кормачки. Дуже просто знімаємо карабінчик, стягуємо. Це нам ніяк не заважатиме ловити, можемо його куди хоч відідвинути подалі по лесці. Все. Вчіпляємо кормачок і ловимо на кормачок. Хочемо змінити поплавець, ну тут трошечки вже по-другому. Тут треба наробити таких поплавків з такими самими застіжками, щоб вони вже відразу були готові. Зміняємо груз. Все. Як кріпляться поводки, я думаю, розповідати вам немає сенсу. Ось так от. Думаю, можливо, комусь буде корисно, хто не має величезної кількості вудилищ, так як я, або навіть просто для швидкої зміни поплавця без перев'язки оснастки також буде дуже доволі круто і цікаво.